Жили цією вірою. Тому сьогоднішнє свято не має ніякого стосунку до кулінарії. Взагалі. Давайте вже сьогодні буду повністю шаблони рвати. Для чого ми святимо це все діло? Треба. Так? Секрет. 7 тижнів назад, 50 днів назад, православні перестали їсти м'ясо, молоко і яйця. Як ви думаєте, що буде, якщо ми зараз це почнемо їсти, не вживаючи мезиму? От, ми сьогодні освячуємо, кажемо: Господи, благослови, бо ми 7 тижнів цього не їли. Дозволь нам порадіти. Ми перед цим раділи картоплі в мундірах. Ми перед цим раділи, ну, час від часу підгрішували мівіною. Дай, Господи, сьогодні насолодитися цією радістю. А чого ми радіємо? Тому що ми віримо в життя. Християни – це ті люди, які вірять в життя. Ну чому ти тратиш час на сварку? Ну дивись, 5 хвилин ти сьогодні можеш дати здачу, але в тебе може бути вічність з обіймами. Ну ти тратиш 5 хвилин на те, щоб доказати якусь свою дику правоту самолюбства, цим самим втрачаючи вічність спокійного, рівномірного життя. Православні. Ну ви ж всі православні, правда? Ходіть рівно. Дивіться прямо. Ви безсмертні. От просто-напросто. Живіть як безсмертні. Да, нас лякають. Да, ми боїмося. Так, ми переживаємо. Так, ми спішимо, бо ми в часі живемо. Але живіть як безсмертні. Мурахи теж живуть в часі. Миші живуть в часі, котики живуть в часі, бігають, суетяться. Ну ми ж люди, ми чуть-чуть вищі. Будьте вищі, будьте безсмертні. Навіть якщо говорити в контексті сьогодення, ворог боїться нашого безсмертя. Ворог боїться, він думає, що він нас може залякати, а ми будемо ходити рівно. Він теж буде боятися. Тому сьогодні я хочу вас, вітаючи з Пасхою, хочу вам побажати, щоб ви ходили рівно, дивилися прямо, але ще берегли один одного. Відкрию важливий секрет. В цьому житті, окрім Бога, ми нікому не потрібні, крім один одного. Якщо ми не будемо берегти один одного, ну ми нікому не потрібні. Рідні, не тратьте час на сварки.